І Володимир Зеленський підписав закон про обов'язкову військову підготовку студентів-медиків та фармацевтів. І от починаючи з двадцять шостого, придатні до служби обов'язково проходитимуть офіцерську підготовку за програмою медичної служби. Раніше це було добровільним. Закон також поширюватиметься як на державні, так і на приватні заклади вищої освіти. І це дозволить не лише посилити обороноздатність, а й зробити військову медицину системною, а не ситуативною, кажуть у Верховній Раді.
І законом передбачено, що усі медичні вищі навчальні заклади мають забезпечення проходження військової підготовки і утворити військові навчальні підрозділи. У Верховній Раді додали, що це необхідно, щоб держава мала достатній резерв військових медиків, готових діяти в умовах війни. Також це необхідно для зменшення часу повернення поранених в стрій та подолати дефіцит кадрів, який виявила повномасштабна війна.
І варто нагадати, у вересні цього року розпочинається обов'язкова базова загальновійськова підготовка для студентів закладів вищої освіти. У разі відмови студента від проходження практичної підготовки базової підготовки є підставою для його відрахування з закладу освіти відповідно до законодавства. І тільки непридатність до військової служби може звільнити такого студента від проходження обов'язкового військового вишколу.
Ну і, власне, про що цей закон, кого, кого він торкнеться насамперед, що це означає, ми будемо говорити далі з Іваном Киричевським, це експерт видання Defence Express, він з нами на зв'язку. Іване, вітаємо вас, добрий день, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Ну, в першу чергу хочу попитати щодо студентів-медиків. Тобто, бачите, тут е, є, е, зазначається, що усі медичні вищі навчальні заклади, власне, мають забезпечити проходження військової підготовки і утворити військові навчальні підрозділи, і приватні, і державні. Відповідно, всі студенти-медики і фармацевти будуть мати військову підготовку. А це якраз таки для поповнення рядів бойових медиків чи, чи не тільки, на вашу думку?
Знаєте, у мене ми просто в тій ситуації, коли є таке гарне правило, що якщо щось виглядає не до кінця зрозумілим, просто варто читати буквально те, що написано. От я сам по такій траєкторії тут іду і вас до неї теж запрошую, тому що, ну, знаєте, якщо намагатися дати буквальну відповідь на те питання, яке ви задаєте, ми не зможемо її дати, тому що питання кадрового складу для Сил оборони України є справедливою державною там воєнною таємницею. З іншої сторони, ми у тій ситуації, коли ну, в чомусь треба відповідати, хоча б дзеркально відповідати на схожі кроки, які робить агресор, а там ситуація, якщо брати співвідношення системи освіти І війна там взагалі пішла дуже радикальним чином. Наприклад, росіяни пішли на такий дуже такий, я би сказав, радикальний соціал-дарвінізм, коли там почали після лютого дві тисячі двадцять другого року максимально, таку, знаєте, я би сказав, інтелектуально непридатну молодь відсікати від вищих навчальних закладів, знаєте, ледь не примусово відправлятися вчитися в професійно-технічні заклади. Це заодно пояснює, як у них за три роки вийшло так, що от є кому клеїти шахеди, інші далекобійні дрони, які летять на Київ. А от якраз те, що там та молодь, яка у них не, від, не відсіклась на етапі вступу і попала в вищі навчальні заклади, там якраз починається, ну, знаєте, ледь чи не... От, грубо кажучи, російська система воєнної освіти – це вже одна така суцільна воєнна кафедра, яка там, правда, має свою концепцію і е, там свою назву. Відповідно, нам цього, на жаль, теж не уникнути. Це та загальна відповідь, яку тут можна дати по ситуації.
<clears throat> Знаєте, Іване, я нещодавно мав в радіоефірі змогу поговорити з представником однієї з бригад, і якраз таки ми теж говорили про бойових медиків, а саме про бойових. І так, він, ну, ми обговорювали там і вакансії для людей, які хотіли би стати бойовими медиками. І от він казав, що не обов'язково, що ті, хто ходять в складі груп на виконання завдань і виконують там завдання, ну, паралельно ще є бойовими медиками, вони, ну, не були медиками в житті. Тобто якраз от ті, хто закінчують вищі навчальні заклади, вони потрапляють в госпіталі, на стабілізаційні пункти. І відповідно я роблю висновок, що нам зараз в медичних силах катастрофічно не вистачає людей для цього.
Ну, знаєте, я би пропонував уникнути певного такого цього емоційно-прикметника катастрофічно.
Окей, добре, погоджуюсь.
Виклик стоїть трошечки... Ні-ні, я зараз поясню просто, з якої концептуальної точки зору я підходжу. Оця от річ з домінування безпілотників на полі бою, вона створила ситуацію, коли ніхто у світі не розуміє, як тепер організовувати медичне забезпечення. Ніхто. Виходить, що поки що найбільший проблиск думки в даному випадку навіть від натівських теоретиків, це те, що ой, виявляється, золота година не працює. Ну, бо в сенсі, коли золота година – це концепція, коли там панування повітря є, санітарні вертольоти можуть літати безпечно, відповідно, за годину можна е, бійця доправити від місця поранення до того моменту, як його прооперують. Зараз усі просто розуміють, що забезпечити цю золоту годину неможливо. В принципі, навіть є питання, я так розумію, як взагалі забезпечувати медичне, ну, медичний супровід поранених бійців, особливо в умовах, коли більша частина ну, там, травм, поранень – це все-таки скидання боєприпасів з дронів, причому тут теж якби не вийшло, щоб ми там в ситуації так званої цієї помилки вижившого. Ну, тобто, що якщо ми робимо що висновок, що, мовляв, там сімдесят відсотків поранених це через дрони, то, мовляв, от найбільша загроза на полі бою – це саме ті речі, які можна зробити безпілотниками. Відповідно, ми просто в тій ситуації, коли, я би сказав би так, багато людей ніколи не буде, а їх треба буде завжди ще більше, відповідно, готувати ще більше, ну бо діалектичний закон переходу з кількості в якість ніхто не скасував. В сенсі, чим більше у нас буде там спеціалістів певного сегменту, тим якісніше у нас почне щось народжуватись. Відповідно, якщо вже говорити про виклики, які могли створити панування безпілотників для медичного забезпечення наших військових на полі бою, ну то, очевидно, нам треба навіть чисто механічно нарощувати ту кількість медичних працівників, які можуть бути задіяні для забезпечення наших військових, і з тим, щоб ну, більш якісно вирішувати ті чи інші питання. Ну, тому що кількісне розширення, воно, на жаль, невідворотнє, але кількісне розширення, воно завжди тягне за собою і якісне.
Ну, тут ви праві, звісно. А, ну, бачите, хотів запитати про міжнародний досвід, але ви, в принципі, вже його торкнулися, тому що по факту міжнародного досвіду такої широкомасштабної війни, яка змінюється буквально кожен місяць, ну, тобто з впровадженням технологій, з впровадженням нових видів дронів, з, зі зміною тактики бою, зі зміною тактики планування операцій, жодна країна не стикалася. Відповідно, тепер ми можемо переписувати стандарти НАТО і їм диктувати, а як тепер прописувати протоколи для бойових медиків? Або і, і навіть не тільки для бойових, а в цілому для медичних сил будь-якої армії світу.
Знаєте, тут ситуація... Ні, на жаль, поки що не так. От нам якраз, як би це б зараз важко в себе не звучало, нам доведеться пройти цей етап мілітаризації медичної системи, системи освіти якраз для того, щоб задати ці стандарти. Тому що якщо вже якраз розвиваючи цю постановку питання, яку ви поставили, один із високопоставлених генералів армії США, який там відповідає за індотихоокеанський напрямок, він просто зробив своїм підлеглим дуже, даруйте в лапках, оптимістичний прогноз. Ви знаєте, дуже багато помре під час гіпотетичної американсько-китайської війни. Тобто от, США, як формально там найбільш провідна в воєнному плані країна Заходу, просто готується до того, що її, вона втратить дуже багато військових і ні з чим, нічого з цим всім не може зробити, тому що просто, наприклад, не встигне розгорнути відповідну медичну інфраструктуру для такої кількості загиблих, які, пардон, поранених, які потім можуть швидко перейти в кількість загиблих. Тому це настільки важка реальність. Це не те, що ми там вийшли на якийсь рівень і оп, ми зможемо переписувати там якісь стандарти для НАТО, і тому нам для цього треба буде, ну, і тому просто там ми вже так мимоходом нарощуємо, е, називаємо так, цей воєнний фундамент під медичну освіту. Ми трохи в іншій ситуації. Нам доведеться спочатку наростити цей фундамент, і потім ще через дуже багато чого, знаєте, що би не хотіли б говорити, це пройти і потім вже вийти спільними зусиллями на формування цих всіх медичних стандартів. Тому що справедливості заради, в принципі, навіть до кінця дев'ятнадцятого сторіччя, от само по собі поняття, що там якось треба окремо забезпечувати там медичне санітарне забезпечення військових на полі бою, називаємо це так, те, що привело потім до появи Червоного Хреста, от цього поняття в принципі не було. Це я просто веду до того, що наскільки оця от річ, що як врятувати солдата на полі бою, в цивілізаційному плані це дуже така крихка річ, тому над нею треба працювати над її напрацюванням старанно. Ніхто у світі не візьметься там, знаєте, професійно стверджувати, о, там наша група, наш підрозділ, ще чого-то там точно знає, як легко і невимушено, як то кажуть, без смс-реєстрації врятувати солдата на полі бою і залишити його там здоровим, живим і придатним до повернення в стрій.
Ну, бачите, це схоже з технікою безпеки, коли кажуть, що правила техніки безпеки написані кров'ю. Ну так, це просто людство довго просто е, ну, стикалося з цими неприємностями, а потім прописало правила, як, як перестати з ними стикатися. От так само і тут, на жаль, на превеликий. А, добре, і ще одну фразу ви таку сказали, за яку мені хочеться зачепитися і запитати, а, чи це не повпливає, власне, на а, нашу медичну систему цивільну, мілітаризація медичної системи. От, а, звісно, ми е, розуміємо, що війна, попри заяви Туска там, та, і інших якихось політиків, може не закінчитися найближчим часом, скоріш за все. Вона може тривати ще дуже довго. Звісно, ми мілітаризуємось так чи інакше, але оця мілітаризація медичної системи, чи вона, наприклад, не повпливає у нас на підготовку кадрів для цивільної медичної служби?
Ну, знаєте, наскільки я розумію, от навіть лікувати зуби, лікувати спину, лікувати інші органи тіла, навіть просто через, чисто через хвороби, які там можуть виникати, як і в цивільному, так і в воєнному житті, так для військових це особливо актуально. Тобто, знаєте, навряд чи, якщо будувати припущення, чи не вийде так, що у нас буде тільки один сегмент польової медицини, кульових там поранень, вибухових травм і тому подібне, навряд чи, підкреслю ще раз. Ну, тому що в нас, якби, якщо ж брати навіть офіційну статистику, в силах оборони України понад або один, або понад, ну знаєте, хто як рахує. Не всі посади там є бойовими, військова служба завжди несе стрес, стрес він проявляється, знаєте, як і в військових, так і в цивільних аналогічним чином. Зуби, спина, інші органи тіла, відповідно, от такі от сегменти медицини не будуть актуальними. Тут скоріше, наскільки я розумію, що питання стоїть в тому, що розгортання більшої там інфраструктури. Ну, тобто у нас було ж, як, як там прийнято говорити, оптимізація мережі лікарень, ну, тобто хто економічно доцільний, хто економічно недоцільний. Можливо, от нам скоріше, я так розумію, доведеться йти по тому курсу, що відмовитися від цієї економічної доцільності, в принципі, медичної інфраструктури, ну, тому що тепер її треба буде багато. Е, якщо брати досвід там розвинутих країн, Німеччина, там, яка теж от ставить питання про те, що, не дай Боже, їм доведеться воювати з росіянами, засобів П П О у них, ну, м'яко кажучи, не більше, ніж у нас, відповідно, щось треба буде робити. В них стоїть питання про розширення наявної медичної інфраструктури. Тобто не те, що там все, тепер ніхто не буде лікувати зуби, спину, шлунок і інше. Ні, що просто медиків треба більше, особливо медиків там на воєнну підготовку, і інфраструктури для лікарень треба більшу.
Хоча, з іншої сторони, знаєте, якби самостійно турбуватися для цивільних людей про своє здоров'я, якби не запускаючи щось в хронічний етап, воно є завжди актуальним, незалежно від там обстановки на полі бою, і було актуальним, власне, і до повномасштабного вторгнення.
Це правда, це правда. Пане Іване, дякуємо вам, дякуємо за ваші відповіді, дякуємо, що знайшли час. Іван Киричевський, експерт видання Defence Express.